Як символ духовної єдності людей східних і західних земель України, як запорука існування єдиної соборної України. Українському суспільству про його роль в формуванні якісної і вольової політичної еліти, здатної гідно відповідати до безкомпромісності в захисту територіальної цілісності. Вітаю вас з святом, дякую вам за присутність і вірю, що ми все зробимо для того, щоб Україна була цілісною, багатою, а народ нарешті, і ми йому допомагаємо, і будемо допомагати, і поможемо, обрав собі достойних провідників. Святом вас, шановні друзі!
День соборності, да, звичайно, об'єдналися західні і східні землі. Може, нам вже не треба нічого об'єднувати, але ми знаємо, що Румунія претендує на наші землі. Ми знаємо, що інші сусіди теж дивляться і на Лямберг, і на південь, і на схід, і на захід. Але ми всі мовчимо. І я думаю, що на сьогоднішній день День соборності і вибори президента – це, по-перше, закінчення радянської системи, по-друге, закінчення романтичного періоду національно-демократичного руху. Всі кажуть, який у нас гарний Тягнибок, який гарний Юрій Костенко, як любить українську культуру Віктор Ющенко. Але мені здається, ці люди на цих виборах остаточно дискредитували національну ідею. І якщо, наприклад, Юрія Костенка фінансувала адміністрація президента України в обличчі Тарасюка та пивний завод «Оболонь», то його сьогодні називають партією пивного заводу. Мені шкода Олега Тягнибока, який, мені здається, міг би бути прапором України. Його сьогодні називають Тягнибаксом, тому що його підтримують олігархи України. Таким людям позор, тому що вони остаточно знищують українську державність і наше майбутнє на цю державність. Тому що Україною сьогодні керують олігархічні клани. А ну хто коли скаже правду про ці вибори? Давайте будемо про них говорити відверто. Хто вийшов наперед? Вийшов Віктор Федорович Янукович, який представляє торгово-експортний капітал, Юлія Володимирівна Тимошенко, яка представляє торгово-імпортний капітал, банківський капітал. Тігіпко, Яценюк, Ющенко зараз уже не в фаворі, вони програють. Скільки розуму повинен мати українець, щоб іти на вибори і голосувати за банкірів, які десятки мільярдів доларів витягнули з України? Але ви повинні сказати керівникам виборчих комісій і тим членам комісії, які беруть гроші, що кожна гривня, яку вони беруть, це гривна на труну їм, їхнім сім'ям і майбутньому України. Давайте ми розкажемо відверто, що Юлія Володимирівна Тимошенко, одна з найбагатших жінок в Україні, користується державним бюджетом і власним капіталом. Давайте скажемо, що Віктор Федорович Янукович користується сьогодні капіталом найбільших олігархічних кланів, в тому числі Ріната Ахметова. Чому сьогодні ні Тігіпко, ні Яценюк, ні Ющенко не сказали, що нам треба виходити з зони долару? Чому вони не сказали, що незалежний національний банк існує тільки в колоніальних державах? Чому ніхто не сказав, що Стельмаха треба посадити в тюрму? Чому сьогодні мовчить Порошенко, голова Національного банку? Чому він мовчить як міністр закордонних справ, коли сьогодні депутати Румунії, які в Європарламенті говорять, що Україна – це не держава? Чому мовчить Європарламент? Тому що всі пов'язані в один пучок. Нам потрібно перезаснувати державу, нам потрібно провести конституційні збори, повна люстрація владної верхівки. Ці люди, політичні жуліки, шулери, вони не варті того, щоб бути кандидатами, президентами, депутатами. Цих людей повинно вигнати з влади, повинно бути реальне народовладдя. Тільки тоді, коли ви будете через персональну відповідальність обирати лідерів, тільки тоді ви зрозумієте, що ця держава українська, ця держава наша, і ми тут господарі. Щиро дякую.